В цілому швидесенько вам покажу. В своєму телеграм-каналі ось я показую повністю ось цю нашу актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Тобто перша наша варіація заробітку — це сайт, який безкоштовно нам дає сигнали, це у нас investing крапка ком. І другий наш варіант — це наш безкоштовний віп-канал, де топові наші аналітики видають нам топові сигнали. Тобто ось можемо побачити, що сьогодні в нас о тринадцятій нуль нуль була торгова сесія, яка завершилася в нас двома плюсами та нуля мінусами. Тобто, якщо ти не хочеш довго витрачати час на аналіз ринку, то просто переходь сюди та починай заробляти ось таку капусту разом з нами. Тобто це не реклама, це лише моя особиста рекомендація. Це все ми робимо безкоштовно, так як я дуже сильно хочу зібрати команду однодумців та в цілому працювати з вами, тобто показую це все вам безкоштовно. Та маю основну мету заробити п'ять мільйонів гривень до кінця літа. Тобто в мене є ще два з половиною місяці для того, щоб в цілому заробити гарні гроші. І втрачає мені ось таку суму коштів. Одна хвилинка, активно купляти. Фух, ну що, полетіли з Богом. На двісті тисяч гривень заходимо в нашу угоду, хоча можемо побачити, чесно кажучи, що нібито ми будемо падати донизу. Подивіться, який в нас тут потенціал для падіння. Тобто мені кажеться, що ми будемо падати донизу, але ж наш інвестинг каже, що ми будемо заходити до гори. І давайте подивимось, чесно кажучи, ну тут оком трейдера можна навіть побачити, що а, реально наш ар ес ай навіть підтискається до зони п'ятдесят відсотків, і я б дійсно заходив би донизу тут на дві-три хвилинки, а, так як ми бачимо, що в нас розпочинається ведміжий цикл. Але ж тим паче, що поки що наш інвестинг а, сказав, що ми зростаємо до гори, будемо зростати, і ми реально зростаємо до гори. Ось за що я люблю цей сигнал. Тобто око трейдера може помилятися, а ми а наш сайт помилятися не може. Ось, ну, я думаю, любий свідомий трейдер сказав би, потрібно заходити донизу, і всі б зайшли б донизу. Але ж наш інвестинг просто каже, що ми заходимо до гори, і все, ми реально заходимо до гори. І, друзі, що я вам можу сказати? Бам, прямо на ваших очах я зробив велику котлету. Що я вам можу сказати? Плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень, мінус минулі сто, тобто плюс сімдесят чотири тисячі гривень я вийшов в прибуток за одну угоду. Все, що ви можете побачити, воно буде в мене в телеграм-каналі, тож посилання буде в закріпленому коментарі. Переходьте та починайте заробляти.